По довгій неволі хотів тут віку дожити, на княжій горі над коханим своїм Дніпро. Вже так натомився за краєм своїм дожити, що вірші, здавалось, ридають уже під пером. Ходив по горі і дихав на повні груди. Оце вже є дома, аж віри очам нейму. і княжого міста прадавні дивні споруди. Уламками фрасок землі усміхалось йому, як батьків гостинець, як хліб солодкий від зайця, як радісне диво, найперших дитячих снів, хитались у відрах лозові свіжі кружальця, шуміли дуби, і стременами вітер дзвенів. Гора моя, княже, далеко із тебе видно. Смарагдовий айсберг по самі груди в Дніпрі. Заходило сонце, і паслося панське бидло, і паслося бидло на тій, на княжій горі. Сльоза закипає, душа посварилася з Богом. А небо, а простір, а це під горою село. І як же тут любо, Дніпро над самим порогом? І тільки порога. Порога чомусь не було, а вже за плечима хтось приставу пише цитулку то свій піщаний берег стрічі. Земля ж моя рідна, нема на тобі притулку, поети твої, і ті вже тобі чужі. Отут, на руїнах княжого міста родні, над берегом чистим моєї святої ріки. На славі минулій стою у безсланням сьогодні. З минулої слави дивлюся прийдешні віки. А завтра поїду, і, може, усе це востаннє. Цей берег, цей вітер, ці люди привітні в селі. І вже з Петербургу буду подивитись нові Той спогад, ту мрію жити на рідній землі. І друзі там є, і сліпую я, і тризну. А вірші ридають, отак і життя про мене. Будь прокляті всі, хто відняв у мене вітчизну. Але у вітчизни ніхто не відніме мене.